Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Знаєте, подумав так, що тут ще зміню подачу матеріалу. Оскільки тут у нас оці значки вже, це буде останній з тих всіх, що івентів маю на увазі. Решта будуть всі повторюватися, то типу за кадром буду проходити. Якщо пройду повністю, то тоді вже зайду, зачитаю все. Бо я не пам'ятаю, що я читав, що ні. Я ж вже тоді цей. Логітиці всі, думаю, все за кадром буде. Не думаю, що вам сильно це буде цікаво. Достатньо цього надивилися. Можливо, буду давати коротку звітність. Ну, коротше таке. Вже й тут до межі доходимо. Буде все рідше і рідше записуватися. Добре гра. Ну, тим часом ще доб'ємося розкрити всесвіт. Щоб це не було тут. Це якось дуже мало вони нас зберуються. Ну окей. Розробка. На створення телескопа Джеймса Вебба знадобилося 25 років від його концепції в 1996 році до запуску в 2021 році. На цьому шляху потрібно було винайти багато нових технологій, це неймовірно амбіційне починання, яке потребувало величезних грошей, праці та часу, щоб виконати роботу. А, так він це зовсім недавно його запустили. Це дійсно потужно. Знання розблоковано. Розробка. А ні, все ж таки моделька чіткіше стає. Що це таке? Ага. Боже, на шматок пирога був. Ефекти. Космічний телескоп Джеймса Вебба. Збільшити всі швидкості моделювання на плюс 1%. Новітній і найбільший космічний телескоп має на меті фотографувати частини Всесвіту, які раніше не бачили люди. Ось так ось. Ось так ось. Галактичне народження. Отут. Чорні діри. Очищена назва. 400 675. Ну, все вийде. Очищена назва. Були висловлені занепокоєння щодо причетності Джеймса Вебба до Lavender Scare, дискримінаційної чистки федеральних службовців ЛГБТ+ у 1950-х роках. Коли розслідування не виявило доказів його прямої участі, НАСА вирішило не видаляти його ім'я з проєкту. Такий ще фактик.
Чорні діри. Чорні діри – одна з найбільших загадок космосу. Телескоп Веба зверне свій погляд на центр чумацького шляху, де лежить величезна чорна діра Стрілець А. А зірочку? Ну, Альфа, може, не знаю. Не пам'ятаю. Астрономи сподіваються, що розширені здібності Веба зможуть почати розкривати його секрети. Галактичне народження. Тривалість місії. Місія Веба розрахована щонайменше на 5 років, хоча він може продовжувати спостереження протягом 10 років. Він несе достатньо палива, щоб витримати 20 років на орбіті, що викликає надії на активну відставку. Паливом рухається, без палива ніяк. І тут це паливо. Ноніліон. Ноні. Леон. Ранг. Веста. Підвищення. Завдання виконано. Ще Дарвіню. Кого там ще можна ранг? Ага, Нептун. Нептуняка. І буде досягнення. Та чому б і ні? Чекаємо. Самотня планета. Лише один космічний корабель коли-небудь виконував місію навколо Нептуна. Зонд НАСА Voyager 2. Він відвідав планету у 1989 році та зробив фотографії штормів та кілець на поверхні планети. І це все. Та. Не сподобався це. Нептун. Понизити карликову планету. Щоб написав принизити, ні? А що там далі за сонячну систему, це вже я не знаю.
Буде зараз цікаво. Прям новеньке-новеньке щось буде. Альберео. І тут уже нам почалися повтори. Два сузір'я. Нормально. Кочівники сонячної системи обертаються широкими дугами навколо Сонця, притягаючись його гравітацією, але ніколи не затримуючись надовго. На своєму тисячолітньому шляху вони відвідують нас лише на мить. Цього разу ми відвідаємо їх, оскільки наш вихід проходить через їх територію. Ціль 10. Зловити комети. Я щось таке подумав, що це про комети. Чомусь не озвучив, але окей. <laughs> Ще пішло. В принципі, це можна лишити. Ще сюди зайдемо, ще потім зайдемо у гру. І так, і так. Галактичне народження. Веб вивчатиме події раннього періоду історії Всесвіту, коли утворювалися перші галактики. Астрономи мають протилежні теорії щодо того, як це сталося, і відкриття Веба можуть нарешті припинити дискусію. У пошуках екзопланет. Це, значить, все відносно недавно сталося, бо це свіжий супутник. Ось супутник, телескоп. У 21-му році. Добре. Телескоп Веба, ага, ні. Міжнародна співпраця. Телескоп Веба був створений не одним НАСА. Європейське космічне агентство та Канадське космічне агентство надали фінансування, обладнання та засоби запуску для місії. Чим? Ні. Куди це тягнеться? Це звідси аж туди така лінія. Цікаво. Ну тоді що? Долину пішли. Може, нарешті перейдемо. Та. Уже є. Опа.
Ніс для неприємностей. Коли були виявлені перші екземпляри ігуанодона, його знаменитий палець із шипами спочатку вважався рогом, який виріс із носа динозавра. Пізніше були виявлені повніші останки, і це припущення було виправлено. Ну, з ким не буває. Так, там спину нам треба 75 чогось немає. Ну окей. Чогось ще не було завдання. Одненького не вистачило. Однісінького. Ну і бісти. Астероїд запускаємо. Ок. Нове відкриття. Неоави додані до основної симуляції. Шо? То хто такі? Що за неоави? Аве нео. Да. Що, без нових динозаврів? Це типу останній чи що? Чи цьому щось ще додали? Ага, це ще щось додали. Вуса. Точки на черепах тринаксодонту вказують на те, що він міг мати вуса. Ці вуса могли б допомогти тринаксодону орієнтуватися вночі та під землею, роблячи його непомітним нічним хижаком. Вусатик. Він був вусатиком. Таким милим-милим вусатиком. Можливо, а може й ні. Можливо, був скотинякою вусатою. Та ж його в біса знає. Ну окей, пішли що? Не знаю, завдання по настрою буду бачити. Чи показувати, чи ні, це вже теж може применшити. Все менше і менше тут контенту залишається. Глянемо, що там за неопташки. Угу. О. Походження хижака. Однією з сімейств неоавових є хижі птахи. Хижі птахи, такі як яструби та орли. Вважається, що майже всі сучасні сухопутні птахи, значна частина неоавів, походять від предка звичайного хижака, який перейшов від м'ясоїдної до всеїдної дієти.
Швидка диверсифікація. Неоави є однією з найрізноманітніших груп птахів, включаючи багато видів, які надзвичайно відрізняються за зовнішнім виглядом. Більшість цих варіацій вперше швидко розвинулися після крейдяно-палеогенового вимирання. Неоави. Майже 95% усіх відомих видів птахів належать до клади неоав. Вони надзвичайно різноманітні і з'явилися незабаром після вимирання динозаврів. Ого, майже всі птахи. Досягнення. Пташині предки виявили витоки птахів. Створення життя неоави. Ну, ці гарні пташки. Маслають так. Шух-шух-шух. Небо, земля. Це щось незрозуміле. Ну окей. Ну давайте по порядоньку. Агресивність. Блакитні сойки відомі своєю територією. Це робить їх хорошими захисниками, оскільки вони намагатимуться відлякати хижих птахів, але також робить їх небезпечними для всіх, кого вони вважають конкурентом за ресурси. Блакитні сойки. Прикольно. Блакитна сойка. Блакитна сойка відома своїм яскравим забарвленням і чубатою головою. Уродженці Північної Америки вони, як відомо, демонструють агресивну та територіальну поведінку стосовно інших птахів. Ласти. З часом крила пінгвіна перетворилися на ласти, хоча вони не придатні для польоту, вони чудово пристосовані для плавання, допомагаючи штовхати гладких птахів у воді на швидкій швидкості. На швидких швидкостях. Масло масляне. Угу. До неоав і пінгвіни теж належать, окей. Дру. Пінгвін. Пінгвіни – це водоплавні птахи, які мешкають переважно в південній півкулі. Вони не літають і відомі своїм характерним чорно-білим забарвленням.
Трофей розблоковано. Пінгвін. Уря. Йоу, йоу, як. Як іде так, йоу. Інтелект. Багато птахів досить розумні, вони здатні розгадувати головоломки та мають неймовірну пам'ять на людські обличчя. Вони пам'ятають людей, з якими вони стикалися, і відповідно коригують свою поведінку. Вайль. Охо-хо, оце тут. Це скарб. Мабуть, треба на наступну серію лишити. Та вже ж не буду видаляти. Або поділити. Тут ще раз, два. Так, мабуть, поділю. Пташині предки виявлено птахів. Динозаври еволюціонували, щоб бути меншими, легшими та швидшими, зрештою переживши вимирання в крейдяно-палеогенному періоді. Згодом вони перебралися на дерева і почали розвивати крила. Це був початок процесу еволюції до того, що ми знаємо сьогодні як птахів. Уря, пташки. Ну та, це останні. А що тоді там наступне має бути? Тут ще щось і тут. Дуже все цікаво. Що там має бути після птахів? Ну, давайте ще в долину зайдемо. Поділив, але не добре. Тепер чухаюся тут, думаю, чи розділяти, чи ні. Ай! Нехай буде. Заінтригував. Чекайте наступний випуск. А на цьому ми завершимо. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.